Київської області та у чемпіонаті України серед аматорів. Ну, давайте до складів. Розпочнемо з Кудрівки.
Ну, ми бачимо, що Кудрівка розпочала цей матч у червоних футболках. Ми знаємо.
Не надто суттєвою, і В'ячеслав відновився. Сьогодні грає в основному складі опорний півзахисник, відомий за виступами у Нива Бузова та Володимир Крохмаль. Зараз небезпечно. В карному майданчику удар по воротах, блокується цей удар захисниками Кудрівки.
Да, Сердюк блокував.
І вже переходячи в швидку контратаку Васильківського району. Сьогодні Владислав Грицай, уже арбітр професійної футбольної ліги, буде працювати на цьому матчі. І вже працює на цьому матчі. Погляд, перспектива у нього у Кудрівці навіть в команді першої ліги має бути, чи ні?
Має бути. Я думаю, що тут у будь-якому разі все буде вирішувати тренерський штаб, тому що тренер головний.
Сьогодні матч тренувальний і після цього розходиться, так?
Так, з 18-го, якщо офіційно, то з 18 по 23. Це селекційний тренувальний збір Романа Васильовича. До того ж, якщо він щось говорить, це вже трошки хто люди, які його знають, то вони розуміють. Людина, Роман Васильович, якщо щось говорить, то він за свої слова.
Намагаються грати активно, агресивно в атаці. Обидві команди, які сьогодні на полі. Удар по воротах, непогана спроба. Хто ж це в нас пробивав?
Ну, я звик більше команда в синій.
Ну, я пам'ятаю Кудрівку в червоній формі.
Ну, це було ще коли вони на область грали, правильно?
До речі, от якщо згадувати подачу кутового Міхеєв на виході. До речі, вчора я зробив таке відкриття.
Ну і не бачу, хто там далі, на дальньому куті. Ми аж на протилежному кінці знаходимося.
Удар по воротах.
Удар був все-таки. Трохи лівіше, при входженні майже з лівого флангу у штрафний майданчик.
Перед початком сезону удар по воротах дуже небезпечно і м'яч не залітає у ворота. 77-й номер мав шанс.
Поки що.
Президент клубу. О, зараз небезпечний вихід, 27-й номер. І що? Грицай показує, треба підніматися.
Нічого, показує, що не було ніякого порушення.
Треба підніматися. Ну, зараз нема, як то кажуть, лиха без добра. Команда України має хороший шанс все-таки долучитися до учасників фінальної стадії чемпіонату Європи. Дещо я бачу, і це кидається в очі, що зараз знову падіння його, зараз пенальті.
От так. А тут пенальті. Арбітр поставив пенальті.
Владислав Грицай призначає пенальті. Там, здається, трошки необережно зіграв хтось із футболістів, скажімо так, симулювати у карному майданчику. І хто буде пробивати? Удар по воротах, гол!
Ах, трошки запізно склався. Я застав травму серйозну. Всі травму цю знають. Балтачі.
От якраз травма, ще пам'ятаю, батько прийшов з роботи, я кажу, Балтачу травмували. Зона віддає Ярослав. Далі вже на правий фланг підключення йде. Це гравець на перегляді, 30-й номер. Його притримали за плечі. І штрафний.
Фол. Чи буде жовта картка?
І жовто ще навіть.
Буде жовта картка для Дмитра Димнича. Ну, це вже застарілі. І саме цим, до речі, саме з цим пов'язано запрошення Романа Лактіонова на посаду головного тренера Кудрівки.
Тут справа в тому, що я спробую коротко пояснити, чому.
Російських агресорів це дорого коштує, що у нас футбол все ж таки продовжує розвиватися і аматорський, і професійний.
І все-таки вийшов щойно на цей пас, хороший
Це і Віктор Непомнящий. Віталій Непомнящий говорив у своєму інтерв'ю. Удар по воротах дуже небезпечно було. Така спроба. До речі, ми вже згадували, що
по м'ячі, він хотів бити по воротах.
боротьба зараз була під нами. Тут Володимир Лисенко боровся із захисником. Ну, знаєте, що це товариський матч, тому з цим виникли певні проблеми. Ну, деякі.
Ну, Кудрівки складом нормально.
Ох, зараз подивіться, все ж таки дає свисток рефері. А міг би зараз особисто незнайомий.
По Миколаєву.
Угу, по Миколаєву.
Той, що Руслана Забранського, півфінал Кубка України виходив з Динамо грав.
Ага, ну зрозуміло, зрозуміло. Ну, скажімо так, з багатьма гравцями.
Кулик, він у нього з коліном проблема. І молодий талановитий хлопчик, який в оренді знаходиться, це Данило Гармаш, який з Ворскли орендований. Оці два вони у першому матчі мовлені з тренерів обох, щоб зіграти двома різними складами.
Угу. В усіх тренувальних матчах зараз непогана спроба від 27-го номера. Гравець на перегляді. Об'єднання Асоціації футболу, асистент арбітра другої ліги, також ПФЛ Дмитро Подвальний, молодий. Служитель футбольної Феміди Грицай і Подвальний — це трьома-п'ятьма футболістами на чужій половині поля. Ось моменти! Гол!
М'яч у сітці.
Але ні, цей гол не буде зараховано, тому що Максим Чертоляс піднімає право.
Ні, офсайд. Положення поза грою, асистент. Непоганий пас. Головою скидка є. А ось тут головою добивання буде?
Ігор Наконечний дуже вчасно зараз нагодився на цей м'яч, перехопив самого за зросту.
Ні. Та ну там два гармаша потрібно було на цю висоту.
Ну чого, Арвідас Сабоніс би, напевно, дістав би цей м'яч, удар по воротах.
Непоганий удар був, непоганий, але бачимо, що голкіп такий яскравий футбол. Яскравий, видовищний, те, що подобається вболівальнику.
Офсайд, офсайд, Денис Хруль забіг в офсайд. Максим Чертоляс працює бездоганно. Ну, що стосується... Зараз фол.
Ну, принаймні, боровся він так, сфалив, він на заміну вийшов.
Сфолив четвертий номер. Ну, трошки наступив. Так.
Орендують, по полях грають.
Орендувати можна цей стадіон. Удар по воротах в грі.
А от і Ферт у грі.
У грі голкіпер Кудрівки. Передача наліво.
Розвиток через центр на лівий фланг, з лівого.
Там ж. Удар по воротах, непогана спроба
І знову Ферт. Двічі відбив уже.
від Сергія Шевчука.
Національної збірної він зіграв кілька матчів. У Бельгії зробив собі ім'я у європейському футболі за Гент, так здається?
Ух, момент був, навіс ішов і вистрибнув Гармаш, але якраз вийшло, що його блокував удар головою.
Гармаш.
І
Ну, подивимося, Чепурненко подає. Один із останніх шансів. Удар по воротам і гол.
Гол! Є!
Ось, ось.
От якраз і в кінці зустрічі зрівняв рахунок.